Анатолій Валевський. Зірка. З усіх пір року коза Зірка найбільше любить літо. Воно й зрозуміло. Довкола повно всякої ароматної соковитої трави, яскравих квітів і, звичайно ж, молодих дерев, з яких так хочеться об'їдати ніжну, ласу кору. Але це лише в тому випадку, якщо господарі не бачать, а то дістанеться на горіхи за повною програмою. Добре, якщо тільки нудну лекцію прочитають про шкідництво, а то й лозиною можуть. Втім, Зірка на них не ображається і все розуміє. Та й чого там, прив'язалася вона за довгі роки до господарів так, що навіть далеко від двору намагається не йти, хоча могла б з легкістю. Кмітлива коза давно вже навчилася самостійно відкривати клямку на хвіртці, але про всяк випадок про це поки мовчить. Ну, а якщо вже доводиться вислуховувати моралі, то Зірка терпляче влаштовується під старим парканом і, хоча вдає, що їй все одно, по очах помітно, що уважно слухає, і вушка при цьому насторожено тремтять. Зате, коли спадає полуденна спека, коза спритно підіймається широкою похилою дошкою на плаский дах сараю і звідти подовгу з цікавістю озирає околиці. Зверху ж все не так виглядає, як із землі. А ще вона виглядає хлопчаків-пустунів, які потай привчили її до сигарет. Адже ось яка загадка. Хоч кози і не є запеклими курцями, але з якоїсь причини просто обожнюють цигарки. Ні, не палити, звичайно ж, а жувати. Чому? Ну, ніхто толком відповісти не може, а самі кози вперто мовчать і не зізнаються.